Я не знаю, як таке можливо. Мене вчора не було в гаражі. Сьогодні цілий день приїхав міняти прокладку на поддоні. Спускаюсь назустріч <laughs> лізе рак. Чесно, взагалі не розумію, як тут може таке произойти. Он живий. Зараз випустимо його в озеро. <laughs> Звідки він з'явився взагалі? Не розумію, Кія стояла, вигнав тільки що цю Кію з гаража. Коте! Не чує, глухий. Ти <laughs> Зараз впустимо його в озеро. Не знаю, житиме він чи ні тут. Що це за